Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок мистецтва. Тема нашого уроку – Милуємося красою землі. Графічні засоби виразності, створення образу дерева, ніжна берізка, кремезний дуб, струнка тополя. Для цього нам потрібні кольорові олівці, пастель. Налаштуємося на урок. Добрий день, дорогі друзі! Добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові? Атмосфера і вода, як сонце кругла вона. Постійно обертається. Як ця планета називається? Так, це Земля. Земля. Які асоціації у нас виникають, коли ми чуємо це слово? Ми всі говоримо «Земля», а кожен бачить і розуміє своє. Для космонавта серед зірок і сузір'їв вона планета єдина у Всесвіті. Для моряка вона берег, суша, така жадана після довгого плавання. Для солдата земля – образ батьківщини. І для всіх нас земля – наш край, де живемо, рідна хата, рідна природа, все, що нас оточує. У дитинстві ми любимо відпочивати на природі. Утім, потрібно пам'ятати, що цю красу слід охороняти. Розгляньте світлини. Чому планета стурбована? Розгляньмо ці світлини. До якого виду образотворчого мистецтва можна віднести ці картини? Так, це графіка. Це зображення предметів лініями, крапками, штрихами, плямами. За допомогою графічних засобів виразності, це точки, лінії, штрихи, плями, митці відображають природні об'єкти.
Лінія – основний виражальний засіб. Вона може бути короткою і довгою, переривчастою і непереривною, однаковою або різною за товщиною та тональністю. За допомогою ліній зображається видимий контур предмета. Штрих – коротка риска, виконана одним рухом олівця пера. Призначення штриха – це відтворення об'єктних властивостей, форми зображення. Пляма виділяється тоном, насиченістю, освітленістю. Чорна і біла плями утворюють контраст. Тонову пляму можна створити на папері штриховкою олівцем, вуглиною, пензлем. Щоб провести чіткі лінії, промалювати деталі, застосовують графітні олівці, фломастери, маркери, кулькові і гелеві ручки. Передати м'якість і ніжність зображеного допомагають вуглина, крейда, кольорові і воскові олівці, пастель. Порівняйте зображення дерев. Виконано пастеллю ліворуч і гелєвою ручкою праворуч. Подивіться, як наші друзі зобразили красу довкілля. Хто з них які графічні засоби використав? Використовуючи засоби виразності, створюють образи дерева. Сьогодні на уроці також спробуємо створити образ дерева. Чи то ніжна берізка, чи то кремезний дуб, чи то струнка тополя. Оберіть кольорові олівці, пастель, виконаємо завдання.
Продемонструйте власні малюнки, надішліть на пошту або покажіть на уроці онлайн. А я прощаюся з вами до наступного уроку. На все добре, бувайте!